На території нашої громади проживає дитинка, в якої діагностували досить рідкісну орфанну патологію. Це спінальна м'язова аміотрофія, і дитина потребує дороговартісного лікування. На рік потрібно орієнтовно 4 мільйони гривень для лікування такої дитини. І було виділено кошти з місцевого бюджету 1 мільйон гривень, а також було виділено 1 мільйон з обласного бюджету. Рішення виконавчого комітету, відповідно, в програму було покладено ці кошти для того, щоб ми закупили препарат для лікування цієї дитини. Оскільки потреба є 4 мільйони, то питання, чому є різниця? То для того, щоб зрозуміти, чи забезпечена дитина лікуванням, варто сказати, що цей дороговартісний препарат, зокрема його виробник, він має пільгову програму. Тобто, якщо дитина потребує лікування на 4 мільйони і, відповідно, було виділено 2 мільйони, то 2 мільйони зобов'язується виділити виробник. Тому, по факту, на рік лікування для цієї дитини забезпечено в повному обсязі цей препарат. Дуже важливо, щоб жителі громади, коли стикаються із такими фінансовими кризовими ситуаціями, мали розуміння і відчували захищеність від фінансового краху, який пов'язаний із проблемами із здоров'ям. Тому важливо це засвідчувати і щоб жителі громади перебували в безпеці, зокрема пов'язаною із охороною здоров'я.